Добрий вечір, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Є перші сто кілограмів маліни в день. Ну і вирішив засняти ще коротеньке відео. Заїхав на поле в соняшнику по цінах на е, подивитися, що після цих угод. Е, Ну, пишуть в інтернеті, що соняшник зараз шістнадцять вісімсот. Я не знаю, як це правда чи ні, бо зовсім не надо, недавно було десять п'ятсот там, а зараз шістнадцять вісімсот. Пшениця теж подивився шість вісімсот, с- е, пишуть шість п'ятсот, хоча було чотири з половиною, чотири двісті. Кукуруза теж почти по сім тисяч, а було чотири двісті п'ятдесят чи щось таке. Ну, такі оце ціни. Пишуть в інтернеті, що піднялися. Не знаю, як в реальності е, за ті, хто здають його, яка там ціна. Ну, в інтернеті пишуть на вісімнадцяте серпня. Оце такі ціни. По зерну. Соя, по-моєму, дванадцять, ні, не, не дванадцять, чотирнадцять п'ятсот. А була щось теж чи дванадцять. Ну, отака оце ціна. Ну, а соняшник маленький, низенький. Ну, вже я бачу, що насіння є трохи. Ось у нас вечоріє. Ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. Е, До нових приємних зустрічей. Бувайте!